Ну що ж, привіт усім. Зараз показую оновлення по мобільних телефонах. Там, як завжди, близько там 20-30 штук. Так, тут що у нас? Ось Moto G. Зараз глянемо, що це за смартфончик. Ось така моторолка. Ось поклеєно захисне скло, бачу, матове на ньому. Ну, пізніше більш детально будемо розбиратися. Зараз приблизно показую. Можливо, когось якась модель цікавить, то пишіть. Я на протязі дня сьогодні дам відповідь по всіх цих смартфончиках, що по цінах там і так далі. Так, Note 9 появився. Сюди ложимо поки. Так, Redmi 9. Poco X3 Pro, бачу, виглядає. Samsung A12 32. Всі варіанти зараз будемо підготавлювати та ставити, виставляти ціни. Poco X3 Pro він 8256, знаю 100%. Так, Oppo якийсь, приглянути точно який. І Samsung A02 на 32 ГБ. Так, ось такі варіанти. Поїхали далі, що у нас? Так, що у нас тут? 9C NFC. Думаю, що 32 щось з коробкою ще. Це ось такий смартфон, якийсь Coolpad From Me. Тобто вони співпрацюють з Xiaomi, мабуть. Ось такий смартфон якийсь цікавий, перший раз такого бачу. Так, потім ми з ним розберемось. Поїхали далі. Ось тут якісь у нас такі, бачу, бюджетні смартфони, бюджетка така. Redmi 10C. Так, по цінах кажу ще раз, буде пізніше. Все, поки що дивимось модельки Huawei Y6, 19 рік. І якщо вас зацікавила якась модель, то пишіть. Так, ось я хочу показати у колір, просто тут чехол не так важливо. А32 модель Samsung, ось такий голубесенький є чехольчик. Так, чехол поки що відкладу, щоб він не заважав мені. Ось. Можливо, комусь там А32 цікавить. І пишіть там, що по пам'яті я скажу.
От і так далі. Бо зараз я буду так виставляти, я можу там за годинку вже буду знати всі ціни, але поки познімаємо відео, поки позакидаємо. Це A22 Samsung, мабуть. Ось такий бюджетний білий Samsung 9C. Так, давайте ще далі дивимось. Я думаю, ще будуть пару варіантів завтра, післязавтра. Можливо, буде цікавити. Redmi 7A досить давно не було. Бачу гарненький стан, не знаю, що по пам'яті, 32 чи 16. Xiaomi. Якийсь Xiaomi, не знаю точно. Так, A3 13 чи 14 він був вже такий минулого разу у мене. 9C. Redmi 9 простенька. Так, якийсь Vivo бюджетний бачу. Так, тут у нас, зараз гляну, це A10, A10s Samsung, червоненький колір, мабуть. Зараз чікс. Червоненький непоганий по стану. Поки що покладу його. Так, Note 5, мабуть. Дуже схожий на Note 5. Це у нас ZTE Blade A5. Він бюджетний, 32 ГБ вроді би. Ось такий ZTE-шка малесенький. Так. Ходить кіт якийсь у нас тут. Samsung A10, синій колір. І що у нас? Це A10, A10s, мабуть, що. Да, A10s синій. Є червоний, є синій. Кому цікаво ці варіанти, пишіть у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.